Сторінка 51, параграф 8. Середньовічне європейське суспільство. Чому середньовічне суспільство називають феодальним? Феодал – це спадкове земельне володіння, яке надавалося людині за несення військової або придворної служби. Феодалізм – це суспільний устрій середньовіччя, для якого характерні власність феодалів на землю та працю селян, особливо феодальні відносини між різними верствами населення. Нові європейські держави, що сформувалися після великого переселення народів, часто воювали між собою, тож їхні правителі були зацікавлені в постійному війську із професійних воїнів. Щоб створити боєздатну регулярну армію, королі за несення військової або іншої служби надавали людині в тимчасове користування наділ землі разом із селянами, які на ній жили та працювали. І з часом такі володіння почали успадковувати. Наділ став називатися феодом, а його власник – феодалом або сеньором. Церква та монастирі теж були феодалами. Поступово протягом раннього середньовіччя з феодалів сформувалася панівна частина суспільства – 2-5% населення. Устрій, заснований на таких відносинах, називають феодалізмом. Нове феодальне суспільство утворили три окремі верстви населення – стани. Середньовічні богослови, прагнучи обґрунтувати цей устрій, стверджували, що суспільство розділене на три стани Богом, який і визначив місце кожної людини в одному з них. Суспільні стани – великі групи людей, об'єднані майновим становищем, правами та обов'язками. Дослідіть єпископ Адальберон Ланський, 11 століття, про три стани. Так дім Божий, суспільство поділялося на три частини. Одні моляться, другі воюють, треті працюють. Один стан – воїни, покровителі церкви і захисники народу, всіх без винятку, і сильних, і слабких. Другий стан – селяни. Ці нещасні люди мають щось лише ціною важкої праці. Усім грошима, одягом, харчами забезпечують вони світ. Жодна вільна людина не могла б прожити без селян. Три частини не потерпають від своєї відокремленості. Послуги, які надають одній з них, створюють умови для праці двох інших. У свою чергу, кожна частина піклується про ціле. Чим відрізнялися стани феодального суспільства? Перше. Духовенство. Першим серед трьох станів суспільства було духовенство. Його головним завданням було піклуватися про спасіння християнських душ. Це заняття в уявленні тогочасних людей було важливішим за будь-які земні справи. За середньовіччя духовенство розділилося на біле і чорне. Білим називали священників, які не давали чернечої обітниці і несли службу серед людей у миру. Чорне духовенство, ченці, жили общинами в монастирях. Слово монах, чернець, означає одинак, адже ченці намагалися усамітнитися від інших людей. Вони працювали в монастирському господарстві, забезпечували себе всім необхідним, невтомно молилися, навчали людей і переписували книги. Великі монастирі на сході Європи називали лаврами, а на заході – абатствами. Чернецтво відігравало важливу роль у господарському житті середньовіччя. Нові типи упряжі, найдосконаліші млини та плуги спочатку з'являлися в монастирях, а вже потім у господарствах світських сеньорів і селян. Представники духовенства не служили у війську, не платили податків, підпорядковувались виключно церковному суду. Натомість миряни сплачували церковну десятину, десяту частину врожаю та інших прибутків. Друге, сеньори і васали. В умовах постійних війн влада покладала захист на зовнішніх ворогів на великих землевласників. Водночас дрібні землевласники самі стали шукати порятунку і приходити під захист сильних покровителів. Таких людей називали васалами. За надання захисту вони присягали на вірність своєму покровителю, сеньору, від латинського старший, і зобов'язувалися служити йому. Під час захисту земель від численних завойовників феодали були зобов'язані приєднатись до сеньора та привести із собою загін під його командування. Щоб мати у своєму розпорядженні загін важко озброєних вершників, рицарів, землевласник міг надавати частину своєї землі воїнам за службу, а вони так само могли передавати землю за службу своїм васалам. Так склалися особливі відносини між сеньорами і васалами. Васалітет. Сеньор і васал укладали при свідках усну угоду, за якою васал зобов'язувався віддано служити господарю, а той обіцяв васалові підтримку і захист. Васалітет – це особливі відносини всередині стану феодалів, згідно з якими одні феодали-сеньори надавали земельні володіння за службу іншим васалам. Феодальна ієрархія – це послідовне підпорядкування феодалів. Третє – селянство. Селянство було найчисленнішою верствою середньовічного суспільства. Життя в середньовічній Європі було сповнено небезпек, і селянинові доводилося шукати захисту, наприклад, у сеньора чи в монастирі, і відмовлятися від власності на землю та особистої свободи на користь свого покровителя. Так поступово виникли залежність і певні обов'язки селян щодо покровителів. Почасти селяни втрачали свободу через борги, повинно або під примусом феодала. За користування землею, лісами, луками, ріками селяни відбували феодальні повинності, тобто Виконували примусові роботи. Селяни обробляли панське поле, будували помешкання, лагодили мости, чистили ставки тощо. Вони також віддавали феодалу оброк, частину продуктів свого господарства – зерно, худобу, птицю, яйця, сало, мед та виготовлені ними вироби, полотно, посуд тощо.